Доброго дня! Вітаю вас, друзі! Мене звати Лена Храмцова. Нарешті знайшла я час зробити відео, і вчора мене попросила в нашій групі «Как феникс из пепла» пані Надія. Вона написала дуже велике таке повідомлення і сказала, що дитина навчається зараз в Berufsschule і йдуть інтеграційні класи, і взагалі це питання турбує дуже багатьох дітей, матерів, ті, хто закінчив чи закінчує 11 клас. Чому Ausbildung, чому не Studium? Давайте так, я буду використовувати зараз у цьому відео слова німецькою мовою, щоб ви їх розрізняли, а не перекладати на українську. І взагалі це дуже цікаве питання. Для вас я продивилася зараз 10 професій, 10, да, <laughs> два рази по 5, які... Так, я вибачаюся, я буду постійно рухатися, бо я не можу ще тримати свою ногу добре. Значить, 10 професій, які є самими такими престижними, так, і по яким можна робити Ausbildung, оте саме навчання. Це перше. Друге, давайте ми з вами поговоримо про те, чому німці кажуть, що Ausbildung робити краще, ніж навчання, ніж Studium. Чому ми не будемо 5 років вчитися в університеті, а краще за 3 чи за 4 роки отримати професію. Взагалі я думала над цим питанням, звідки це все береться. Справа в тому, що це наше оце класичне мислення, що дитина до 9 класу піде, після того в неї дорога в технікум, якщо після технікуму щось вона хоче робити, нема чого, або ти йдеш і вчишся на якусь там професію, хто у нас там, так, вчитель, банкір, не знаю, в міліцію чи військовий. В нас є оце чітке розділення, так, навчання, ми всі повинні вчитися в університеті, бо якщо ти не в університеті, то ти не в дамках. В Німеччині такого немає. Взагалі, до речі, ви знаєте, да, от як часто кажуть, в мене в хаті студент. Це означає, мама 5 років тягне дитину, їсти, пити, торби, гуртожиток, квартира, сесії. Немає такого в Німеччині. Діти 18 років вже забирають свої речі, виїжджають від батьків. Батьки не підтримують своїх дітей часто у тих всіх 5 років, оскільки коли ви робите Ausbildung, ви отримуєте гроші, і це один з тих великих плюсів. Німців немає такого тітьошкання, як то кажуть, таке є слово, да, як роблять українці зі своїми дітьми. Ніхто весілля не справляє для своїх дітей, не платить отакого і не влазить в борги. Це все роблять діти. Діти в Німеччині, вони є більш самостійними. Це означає, що дитина собі знає, я буду робити Ausbildung, мені будуть платити за той Ausbildung. Це один з плюсів. Є багато незабезпечених сімей, які зараз з тою кризою, яка зараз відбувається, яка є і яка ще нас чекає, Для батьків платити 5 років за навчання дитини, плюс квартира, плюс, якщо дитина вчиться, це значить вчиться, ви хабарями не провчитеся, це тільки ваша голова. Це дуже важко, економічно важко. І Ausbildung дає вам можливість самій дитині заробляти гроші. Плюс, який ще плюс? Професії, які ви можете вивчити під час Ausbildung, вони є дуже гарно фінансованими, ви за них отримуєте багато грошей, вони є престижними. Через це зробити Ausbildung, це означає отримувати гроші 3 чи 4 роки, чи інколи 2 роки, поки ви, значить, вчитеся. Другий плюс, ваші батьки не мають вас так спонсорувати. Наприклад, я буду називати ці Ausbildung, і різниця в чому? Перший, другий, третій, четвертий рік ви починаєте інколи 500 євро, інколи 900, закінчуєте 1200. Це гроші, які отримуєте ви як, значить, Ausbildende, так? Той, хто навчається. Я розкажу, від чого це залежить. Плюс, саме великий плюс, давайте скажу про себе. Я навчалася в Кам'янець-Подільському педагогічному університеті, закінчила з диплом з відзнакою. Де я зараз знаходжуся? Я зараз в Німеччині. Що мені до того диплому? І, чесно кажучи, скільки людей ви знаєте, які працюють по професію? Наприклад, з моїх одногрупників нас хлопці їздили, якщо не помиляюся, гарсоном на Королеві Вікторії. Хтось працює журналістом на телебаченні, хтось працює в школі, хтось працює перекладачем, хтось працює гідом. Хлопці взагалі знають, що на тракторах працюють. Тому, якщо вам дали цю професію, це не означає, що ви все життя будете працювати по цій професії. І ще така фішка в Німеччині. До речі, хлопець знайомий мій, він навчався тут, значить, на соціального працівника. А перед тим він вирішив бути вчителем. Він провчився 3 роки, побачив перший раз дітей на практиці, сказав: та ну вас нафіг з вашими марципанами, і пішов звідти. Він каже, це не моє. Він 3 роки провчився. В чому проблема цього штудіума? Вас теоретично натягають, будь ласка, але практично ви не знаєте, як це робити. Ваша практична робота починається після того, як ви закінчили. А Ausbildung – це Berufsschule, школа, де ви вчите теорію, і Betrieb. Betrieb – це фірма, в якій ви робите практичне застосування вашої теорії. Краще бути взагалі не може, оскільки ви знаєте, Як це робити? За 4 роки у вас професія плюс у вас досвід. Це те, чого у вас не буде, коли ви будете навчатися в університеті. Давайте тепер так. Зараз буду читати з папірця, оскільки я виписувала ці всі професії, буду називати німецькою мовою, шукати разом з вами еквіваленти. Значить, це був ренкінг цих самих таких класних Ausbildung-Berufe, професій, значить, які можна отримати за рахунок Ausbildung. І дівчинка розповідала, я її послухала, розказую вам. Буду вдячна, до речі, за підписку на канал і за ваш лайк, за те, що я з вами обмінююсь енергією, я шукаю інформацію, ви мені дякуєте. Значить, перше, до речі, пані Надія шукала інформацію про дизайн Ausbildung. Я подивилася для вас. Значить, дивіться, справа в тому, що для того, щоб робити цей Ausbildung, так, вам потрібне Mittlere Reife. Що ще є плюсом? Для того, щоб ви робили Ausbildung, вам потрібна Realschule-Abschluss, так, інколи Hauptschule. Для навчання в університеті це тільки має бути Abitur, це означає гімназія. Українські діти зараз не зможуть отримати Abschluss in Gymnasium, так, закінчення гімназії, не бо вони такі <clears throat> неспроможні вивчити, бо вони не знають мові. У нас розумні, у нас нереально кмітливі діти, але вони не знають німецької мови. Оце і є уся проблема. Так, значить, поїхали. Де ми з вами були? Значить, дівчинка нам розповіла, що є в нас Ausbildung на Automobilkaufmann или Kauffrau. Це значить людина, яка продає автомобілі. Її завдання – розмовляти з клієнтом, фінансування, вона дає клієнтам різні варіанти, як можна фінансувати або купівлю цієї автівки, або кредит береться, так? І вона приймає заяви на ремонт. Це буде десь від 900 в першому році до 1200 зарплата, коли ви 3 роки там, чи 4 вчитеся. Далі, Kaufmann für Versicherung und Finanzen. Хто такий Kaufmann? Раніше кауфманами називали купцем. Це, скажімо, зараз так, це продавець для страхування і фінансів. Вони в першому році отримують 1070 євро, а в третьому році 1230. Значить, це консультанти, продавці, які продають страхування і фінанси. Вони з клієнтами говорять про гроші, інвестиції, системи фінансування, і в них є постійний контакт з клієнтами. Під час цього Ausbildung вони вчать психологію, вони вчать аналіз маркту. Тобто, розумієте, це не така якась професія, яка є простою, це дуже цікава. І після того, до речі, як ви зробили Ausbildung, ви можете навіть починати вже ваш Studium. Далі.
Industriekaufmann – це продавець, який працює, чи менеджер, давайте його так назвемо, да, <laughs> купці були раніше, в індустріальній промисленості. Це в нас маркетинг, Rechnungswesen. Rechnung – це розрахування, тобто дебіт, кредит, вони мають дуже гарні знання з математики, це є у вас Basis, так, якщо у вас є знання. Bankkaufmann – це, значить, ще один вид Ausbildung. А хто такий Bankkaufmann? Це людина, яка працює у банку. Тобто, от пані Надія мені писала, ті, хто сидять в Rathaus ах чи в банках, де вони, що їм не треба. Ні, їм можна зробити Ausbildung і собі сидіть цілий день в банку, давайте консультації, чи один депозит, чи другий, чи третій, хочете фінансування будинку. Ви можете, до речі, Bankkaufmann отримає в першому році 1040 євро і в третьому 1220. Вибачте мене, отримувати 1220 євро за те, що ви працюєте. До речі, дуже гарно сказала, значить, я дивилася відео на німецькій мові, дівчинка розповідала про все. Вона сказала, що ота зарплата, яку ви отримуєте від вашої фірми, від Betrieb а, вона залежить від чого? Вона залежить від того, де ви знаходитесь. Якщо ви в маленькому селі, або ви знаходитеся в великому місті, наприклад, як Гамбург, від того і буде варіювати ця зарплата. Це дуже індивідуально і ще плюс Bundesland, земля. Про це я говорю в кожному відео. В вашій землі це Ватикан в Римі. Далі, поїхали. Kfz Mechatroniker. Хто то такі? Те, значить, хлопці, можливо, дівчата, хто стоять на станції техобслуговування і в них таблет в руках, да, і вони собі там рахують. Зараз обслуговування машин, ці наші модерні машини, вони є автоматичними. Ми переходимо на E, це електромашини, тобто вони навіть руками туди не лізуть, вони вже взяли, підключилися до машини і подивилися, що там не є, прочитали речення і сказали, у вас те і не те, і не те, в них руки навіть чисті. Тому є, значить, освіта на Industriekaufmann. Так, вибачте, Kfz Mechatroniker, так, значить, 4 роки робиться Ausbildung і вони отримують 1265 євро. Далі в нас є Kaufleute für Büromanagement. Це оті якраз люди, які працюють в бюро. І чим вони займаються? Вони, наприклад, дуже цікаво розповідали, значить, вони дивляться на те, гроші прийшли, пішли, нові заявки. Це, наприклад, може бути Фірма медична, і людина працює в бухгалтерії. Kaufmann можна також ще сказати як бухгалтер. І він дивиться, які прийшли заявки, куди що відправити, клієнтам, списати. Ну, ви мене зрозуміли, так? Rechnung. Дуже важливо, щоб ви знали, є багато систем. Для таких професій потрібно знати комп'ютер, потрібно знати Excel-табелі, я не говорю про Word, потрібно якісь ще інші додатки знати. І ви це все будете вчити під час свого Ausbildung і практично використовувати. Ще один такий великий плюс, коли ви прийдете після 4 років Ausbildung на фірму, плюс в тому, що вас можуть перейняти. Ота фірма, де ви робите Ausbildung, вони можуть сказати: "Блін, який той Петро крутий. Він за 4 роки взагалі себе показав". Вам дають одразу контракт. Це означає, ви не шукаєте, не пишете заяви. В Німеччині дуже розповсюджено, що я там почала працювати і лишилася. Наприклад, я працювала як вихователь, я робила Ausbildung і я проходила практику. Так? В нас було 4 дня школи, один день практика. І я працювала потім в садочку, я зробила там рік, і мене перейняли. Мені сказали: "Мені подобається, як ти працюєш, ми тебе переймаємо". Я там потім ще працювала 3 роки. Тому, розумієте, це отакі плюси, і вам є Sicherheit, що таке в нас Sicherheit? На українською мовою стабільність або безпека. Вас можуть перейняти. Так, що я ще писала? Kaufleute im Einzelhandel. Це значить аналіз Markt, так, аналіз ринку. Уявіть собі Kaufland. Kaufland, Lidl, Aldi. Да? Це вам і є Kaufleute im Einzelhandel. Коли приходять товари, ви замовлюєте ті товари. Потім ви замовляєте, вибачте, ви замовляєте ті товари, вони приходять, ви дивитесь, що там відбувається, що вам прислали. Те, що вже не, значить, спортилося, ви його маєте списати. Потім ви також, щоб не було вам десь сумно в куточку, ви можете навчати інших, ви можете вбирати полки, ви можете на касі працювати. Це все вчать Kaufleute. До речі, це третє, так? Я почала з 10-го. Зараз на друге місце це Informatika, Fachinformatiker, це йде аналіз дат, аналіз, потім іде digitale Vernetzung, це, значить, зв'язок і інтеграція різних систем. В них оплата йде приблизно 1200 і 3 роки. Тобто, щоб вивчати інформатику, щоб бути фахівцем, 3 роки, будь ласка, отримуйте свої гроші. І залежить від того, де. Ви знаєте, наприклад, ви можете працювати на фірмі Bosch, можете собі розуміти, які Dimensionen цієї роботи вашого майбутнього. І номер один. Дуже цікаво, цей вид Ausbildung, він новий, він тільки з 2020 року. Це Pflegefachmann.
Що в нас таке Pflege? Це персонал в медицині. Раніше в них було два різних напрямку. В них був Gesundheits-, Kranken-, Kinder-, Altenpflege. Це означає просто як медичний працівник, був як працівник в лікарні, працівник, який доглядає за дітьми, так, або за літніми людьми. Зараз вони зліпили оце все, і вже 2 роки ви отримуєте, в принципі, 4 професії. Так, по тим професіям все. Бачу, відео довге, але, вибачте, я не хочу розділяти його на багато частин, оскільки інформація важлива. По-перше, в Німеччині, отримуючи одну освіту, у вас є можливість після того Ausbildung працювати, ну, в такому спектрі різних професій, що ви навіть самі не будете уявляти, починаючи це навчання. Давайте візьмемо медсестру. Медсестра, вона вчиться, і, наприклад, я працюю в клініці, так, я в соціальній сфері, а дівчата, бачу, у нас постійно є значить, практикантки першого року, другого, третього, вони це все бачать практично. Ви мене вибачте, але я не хочу, щоб мені брала медсестра з вени кров, коли вона мене перший раз побачила, хоча вона 4 роки провчилася і взагалі людей не бачила. В них стільки практики, в них практика в різних відділеннях, і в онкології, і в дитячих, вони і ходять в Pflegeheime, вони ходять де завгодно. Ви можете також медсестрою працювати в приватній клініці і говорити приватним пацієнтам «добрий день» і розмовляти з ними. Можете в будь-який Praxis, хочете хірургічна, є можливості потім далі щось вчити. Кожна професія пропонує вам після того Ausbildung можливості Fortbildung. Bildung – це освіта, Fort – це вперед, тобто можливості далі щось нове вчити. Наприклад, я працювала, я вже розповідала, вихователем, так, оскільки моя освіта вчителя тут не рахується. Що мені було ближче? Вихователь. І мені було потім сумно в дитячому садочку, оскільки я звикла трошки так жити в екшені, працювати з дорослими дітьми. Я зробила паралельно Fortbildung чи, можливо, Fernstudium, так, це було дистанційне навчання на психологічного консультанта. І з цією професією я зараз знову працюю вихователем. Але де я працюю вихователем? Я вихователь у дитячій клініці. Я працюю з... До речі, можу вам сказати, 100% ви не знали, що є така професія. Ті, в кого ще діти не були в клініках. В Німеччині в дитячих клініках є вихователі, є ігрова кімната, коли приходять діти, яких оперують, і я займаюся з ними. Але я б не сказала, що в мене там функція вихователя, оскільки я працюю дуже багато з дітьми і з батьками. Це люди, які зараз знаходяться в стресовій ситуації, і я виконую функцію психолога, я допомагаю, я розповідаю, наприклад, як орієнтуватися в лікарні. Я зараз дуже багато працювала перекладачем, оскільки було дуже багато людей з України. Плюс, взагалі, ланцюг я поєднувала і, скажімо так, лікарів і дітей між ними, щоб наче так як заспокоїти. Тому, розумієте, з професією от простого вихователя, можна так сказати, да, ви можете працювати навіть в такій сфері. Якщо цікаво, я розповім детальніше про цю свою роботу. Я хочу вам сказати, що це не класичне уявлення, як в Україні. Ти маєш навчатися, в тебе має бути твій Studium, 5 років, потім ти вже вау-спеціаліст. Німці роблять великий акцент на роботі, на практичних знаннях, на тому, щоб людина постійно щось вчила, що є корисним і практично. Оскільки теоретично, вибачте, ще раз кажу, ну мене не цікавить хірург, який вчить ту всю теорію, ніколи в житті не бачив хворих. А також фінанси, як я вам ще говорила, плюс час. Так? Я вважаю, що якщо ваші діти зрозуміють те, що зараз я намагаюся сказати в цьому відео, що це не статус піти і робити освіту. У вас можуть бути якісь стипендії, коли ви навчаєтеся, так, в університеті. Можна, я знаю, що німці мають можливість, значить, робити BAföG, так, це ще одна форма взяти кредит як студент. Не знаю, чи це можна для українців, але Ausbildung – це те, що зараз може бути дуже корисним. Хочете знайти інформацію, ви робите так. Наприклад, хочете ви вчитися на вчителя, вибачте, <laughs> вчитель це в нас Studium, той самий Kfz-Mechatroniker, пишете Ausbildung als Kfz-Mechatroniker, Ausbildung als Erzieherin, вихователь, так? Ausbildung als Bürokaufmann, як бухгалтер. І ви дивитеся, які є Voraussetzungen. Voraussetzung – це вимоги, так? Що ви маєте для того мати. І все. І ви тоді будете знати, які ваші певні, значить, офіційні, так, документи ви можете дати, і до того, який у вас має бути хист, щоб вчитися на цю професію. Я сподіваюся, що я трошки світло там в ваші такі питання принесла, розповіла, як це все відбувається. Є питання, будь ласка, пишіть. І буду дуже вдячна, якщо ви будете вітатися в своїх питаннях, оскільки я не дуже люблю відповідати на питання, коли людина мені пише «скажіть, зробіть, напишіть». Давайте будемо спілкуватися з вами ввічливо, це дуже важливо. Є питання, пишіть в приват, пишіть під відео, приходьте до нашу групу в Фейсбуці, «Как феникс из пепла». Там, бачите, такі питання піднімаємо, один одному допомагаємо. До наступного разу!